На комиссии этого нет. Сейчас, секундочку.
Засідання постійної комісії Ради з питань дотримання прав людини і законності оголошую відкритою. Е, В цій комісії п'ять депутатів. На коміс... На засіданні присутні три депутата: Циронок Світлана, Малихін Василь і Явтуховська Лариса. Два депутата відсутні. Кворум є.
Починаємо.
Приступаємо до розглядання. Порядок, проект порядку денного шістдесятої сесії Перещепинської міської ради восьмого скликання. Питання перше. Про затвердження місцевої цільової програми оздоровлення та відпочинку дітей Перещепинської міської ради на двадцять шостий — двадцять восьмий роки.
А можна одну правку?
Це здорово.
Кто докладывает это?
А якщо, е, ну, я так хочу пропо- пропонувати, у нас е, основний е, пор- порядок у нас інший, ну, якби ми спочатку бюджет
Угу. Добре.
Давайте бюджет рассмотрим.
Добре.
прослухали, да, а потім уже, е, тому що зараз комісії
Какие вопросы там, смотри, по счету называй. Бюджету, да. Мы все не будем.
А бюджет у нас який?
двадцять який
Ні, ну давайте, давайте так, давайте. Хто прийшов, да, дівчата бюджетні всі, я свої доповім, у мене три
Добре,
Да.
питання.
добре, добре, добре.
І Аня доповість свої,
Добре, ми не проти,
Да.
Добре.
а потім уже будемо по этому.
а далі будемо розглядати.
Бюджет розглядаємо, так?
Первый вопрос.
Бюджет.
Обсяг фінансового ресурсу бю- чи може мені вийти, чи як вам
Ні.
Да, ти, да,
зручно, щоб я... Вас видно мене, якщо я буду з міста? Нічого, так?
Мені видно.
Е, Обсяг фінансового ресурсу місцевого бюджету на двадцять шостий рік розраховано з урахуванням вимог Бюджетного кодексу, Податкового кодексу України, е, Кабінету міністрів України на базі основних прогнозних макропоказників економічного і соціального розвитку України.
Це сімнадцяте питання.
При прогнозуванні дохідної частини на двадцять шостий рік було враховано фактичне виконання дохідної частини за двадцять третій — двадцять четвертий роки і результати десяти місяців двадцять п'ятого року. Також були враховані одинадцятий місяць на дві тисячі двадцять п'ятий рік, які плануються, прогнозуються надходження. Показники дохідної частини бюджету розроблені з урахуванням наступних особливостей, зокрема, збереження протягом двадцять шостого року норми щодо зарахування тринадцять цілих сорок чотири відсотка акцизного податку з пального до місцевих бюджетів, продовження зарахування п'яти відсотків рентної плати за користування надрами для видобування корисних копалин загальнодержавного значення. Також враховано те, що на даний час немає змін до, щодо вилучення у бюджетів територіальних громад на користь державного бюджету надходжень П Д Ф О. Тобто раніше шістдесят відсотків від оподаткування доходів у вигляді грошового забезпечення, одержаних військовослужбовцями, поліцейськими та особам рядового і начальницького складу, тобто наші пожежні частини, раніше ці кошти до війни зараховувалися до місцевих бюджетів. Коли розпочався воєнний стан в Україні, ці Надходження повністю перераховуються до державного бюджету. В цьому році також такі поправки залишилися, вони будуть перераховуватися повністю до державного бюджету, але в прогнозі на двадцять сьомий рік будемо сподіватися, що кошти П Д Ф О будуть знову ж таки перераховані до місцевих бюджетів. Прогнозний обсяг доходів місцевого бюджету сформований в обсязі сто сімдесят сім мільйонів чотириста двадцять вісім тисяч вісімсот двадцять п'ять гривень. У тому числі враховано базову дотацію з державного бюджету в розмірі тринадцять мільйонів п'ятсот дев'яносто шість тисяч шістсот гривень. Власні надходження до загального фонду без урахування трансфертів у двадцять шостому році прогнозуються у розмірі сто шістдесят три мільйона вісімсот тридцять дві тисячі вісімсот двадцять п'ять гривень. Пріоритетним джерелом, як і раніше, залишається податок на збір на доходи фізичних осіб, обсяг якого прогнозується дев'яносто чотири мільйона дев'ятсот сорок одна тисяча п'ятсот сорок гривень. Прогнозний обсяг даного фінансового ресурсу розрахований з урахуванням, що буде надходити до місцевого бюджету шістдесят відсотків. В цьому році і починаючи з початку воєнного стану і по цей рік зараховували шістдесят чотири відсотки. Так як на двадцять шостий рік прогнозується ці чотири відсотки з місцевих бюджетів забрати і перераховувати їх до державного бюджету, але були написані листи від всіх громад, від Асоціації міст України, яка нас піддержує, до, щоб все-таки ж залишили ці чотири відсотки у нас в місцевому бюджеті, так як П Д Ф О з військових, з пожежників, з поліції перераховується повністю, тому що, якщо посчитати чотири відсотки, це для нашого бюджету суттєва сума, це приблизно шість мільйонів. То сподіваємося, коли на в другому читанні буде прийнятий бюджет державний на двадцять шостий рік, і ці чотири відсотки все, все-таки проголосують і передадуть на наш місцевий бюджет, потім буде, відповідно, дохідна частина в нас буде перерахована. Також з одних із базових джерел наповнення є єдиний податок, прогнозний <clears throat> обсяг якого планується в розмірі тридцять вісім мільйонів триста тисяч гривень. У тому числі єдиного податку від юридичних осіб один мільйон вісімсот, єдиний податок з фізичних осіб вісімнадцять мільйонів, єдиний податок від сільгоспвиробників вісімнадцять мільйонів п'ятсот тисяч. Також податок на майна в бюджеті пропонуємо також <clears throat> планові призначення податку на майна в розмірі чотирнадцять мільйонів сто шістдесят три тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Прогнозні надходження акцизного податку з пального прогнозуються вищими, ніж у дві тисячі двадцять п'ятому році. Основними чинниками є зростання підвищення ставок акцизного податку на пальне відповідно до Податкового кодексу України, інфляційне збільшення вартості нафтопродуктів, що впливають на суму податкових надходжень. Прогнозні надходження акцизного податку з виробленого та ввезеного пального на двадцять шостий рік плануються по акцизному податку з виробленого пального шістсот п'ятнадцять тисяч гривень, ввезеного пального три мільйона вісімсот. Земельного податку з юридичних осіб <clears throat> прогнозується два мільйона сто тисяч гривень, орендної плати з юридичних осіб прогнозується три мільйона чотириста тисяч е, гривень, земельного податку з фізичних осіб три мільйона, орендної плати з фізичних осіб дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень, екологічний податок е, <clears throat> прогнозується в сумі двісті дев'яносто одна тисяча гривень, кошти від викупу земельних ділянок сільгосп-, е, сільськогосподарського призначення державної та комунальної власності про-, е, пропонується в розмірі е, один мільйон сто вісімдесят п'ять тисяч п'ятсот гривень. Е, <clears throat> Загальна частина, як я говорила, дохідної частини, е, загальний спеціальний фонд сто сімдесят сім мільйонів чотириста двадцять вісім тисяч вісімсот двадцять п'ять гривень. Видаткова частина також про-, м, пропонується до затвердження в сумі сто сімдесят сім мільйонів чотириста двадцять вісім тисяч вісімсот двадцять п'ять гривень. Е, Видатки по галузях бюджетної сфери заплановані на підставі вимог Бюджетного кодексу України з урахуванням особливостей складання розрахунків до проєктів бюджетів на наступний бюджетний період, доведених Міністерством фінансів України. При розрахунку видаткової частини бюджету враховані основні прогнозні макропоказники економічного і соціального розвитку та підвищення розмірів державних соціальних стандартів. У проєкті бюджету на двадцять шостий рік передбачено розмір мінімальної заробітної плати в сумі вісім тисяч шістсот сорок сім тисяч гривень, розмір посадового окладу працівників першого тарифного розряду е, три тисячі чотириста сімдесят гривень, видатки на оплату комунальних послуг та енергоносіїв розраховано з урахуванням прогнозного зро-, зростання тарифів на енергоносії та прогнозного індексу цін виробників на дві тисячі двадцять шостий рік, але ми розуміємо, що, е, орієнтовно ми <clears throat> невелике було збільшення, але ж ситуація в країні ми бачимо, яка, якщо буде підвищення суттєве, ну, наприклад, як в два рази, то необхідно буде. На даний час у нас комунальні послуги на двадцять шостий рік забезпечені в повному обсязі. Але якщо буде підвищення, але воно вже зараз навіть є, у нас коливання такі, і ми запрашували у постачальників, які ціни будуть на двадцять шостий рік, вони сказали, що ми не можемо вам надати, тому що ситуація у нас в країні складна. Тому будемо переглядати і потім уже відповідно направляти з вільних залишків кошти на, е, комунальні послуги. Понад половину загального фонду піде на покриття захищених статей видатків, а саме на заробітну плату, е, <clears throat> бюджетних установ, які фінансуються з бюджету Перещепинської міської територіальної громади. Сума становить сто десять мільйонів чотириста тридцять три тисячі шістсот гривень. І оплату комунальних послуг та енергоносіїв двадцять три мільйони чотириста сорок три тисячі чотириста гривень. Основними споживачами бюджетних коштів залишаються такі галузі, як освіта, вісімдесят мільйонів шістдесят шість тисяч п'ятсот гривень. Це бра-, без врахування освітньої субвенції, так як державний бюджет ще не прийнятий і невідомо, яка сума буде розподілена до нашого бюджету. Але по прогнозам, по їхнім доведеним прогнозним, то орієнтовно десь сімдесят два мільйона буде надано на наступний рік. Але вона не врахована у нас в бюджеті, так як іще не прийнятий державний бюджет.
Також будуть кошти направлені на житлово-комунальне господарство в розмірі дванадцять мільйонів, я потім вам розшифрую куди, дванадцять мільйонів шістсот вісім тисяч шістсот гривень і охорона здоров'я на пі-, на дотації на підтримку наших лікарень, які знаходяться на території, дев'ять мільйонів дев'яносто тисяч сто гривень. У дві тисячі двадцять шостому році громада і надалі буде виділяти кошти на потреби Збройних сил України, не дивлячись на те, що у нас П Д Ф О від військових пожежників, е, направляється до державного бюджету, е, прогнозна цифра підтримка військових частин становитиме два мільйони. Е, Ну, потім з вільних залишків, з перевиконання по можливості будемо додавати. Також передбачені кошти в розмірі триста п'ятдесят тисяч гривень на підсип дороги по вул-, по вулиці. Бул-, м, ці кошти були розподілені. У нас було засідання між старостами, збиралися старости, і кожен <clears throat> е, староста висловлював ті, які в них є потреби на старостатах, і по мірі можливості, скільки коштів, хоч по чуть-чуть, щоб робити по старостатам, були надані такі пропозиції і від старости, е, направити кошти в розмірі триста п'ятдесят тисяч на підсип дороги по вулиці Новій, село Багате, чотириста тисяч гривень на поточний ремонт пам'ятника село Левенцівка, п'ятсот тисяч гривень на поточний ремонт пам'ятника село Миролюбівка, сто тисяч гривень на поточний ремонт пам'ятників село Шандрівка та село Керносівка, сто двадцять тисяч гривень на кронування дерев е, село Керносівка, е, сто тисяч гривень це по громаді вивіз сміття, прибирання сміттєзвалищ, двісті тисяч гривень на, е, забезпечення підрозділу добровільної пожежної охорони на базі К П Голубівське. Е, Також передбачені, <clears throat> зараз я вам по статтям коротко прочитаю, які також видатки будуть. І також ви, е, та, м, при складанні проекту бюджету також були враховані зміни в Бюджетний кодекс України, е, а саме була, е, внесені поправки в сімдесят п'яту статтю Бюджетного кодексу, там, де ми повинні вже передбачати, е, <clears throat> інвестиційні проекти, які є невід'ємною частиною, е, проекту бюджету на наступні роки. Передбачені кошти на публічні інвестиційні проекти в розмірі один мільйон сто вісімдесят п'ять тисяч п'ятсот гривень. Це ті кошти, які ми плануємо отримати від викупу землі, які ми маємо право направляти на капітальні видатки. Ці кошти ми пропонуємо про-, при-, направити на публічні інвестиційні проекти. Е, Кошти будуть спрямовані на проекти, які були схвалені інвестиційною радою. У нас була створена інвестиційна рада. Інвестиційна рада розробила єдиний проектний портфель, було засідання, члени комісії погодили цей єдиний проектний портфель на двадцять шостий, е, на двадцять шостий рік, е, яким було визначено пріоритетні проекти для фінансування з боку держави. Тобто ці проекти, дивили, ми дивилися проекти, які в першу чергу є пріоритетними в державі. Якщо ці, е, проекти є пріоритетними в державі, е, ми їх добав-, е, Собі також ставили пріоритетними для того, щоб була змога е, отримати субвенцію з державного бюджету. Якщо б у нас ці проекти не були в проектному портфелі, то субвенції б не надавали з державних бюджетів. Тому пріоритетними в державі були ці напрямки, які у нас були перелічені в єдиному проектному портфелі, а саме це соціальна сфера. Е, обла- е, Що це? Це г- облаштування безбар'єрного маршруту від міста Перещепина до села Козирщина в рамках проєкту «Рух без бар'є- без бар'єрів» для забезпечення доступного простору для всіх мешканців громади. Інша галузь у нас громадська безпека та цивільний захист, вона також є пріоритетною в державі. Е, Перший проєкт – це впровадження та розвиток місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення МАСЦО. Е, Другий проєкт – облаштування укриттів для населення, це будівництво, ремонт і оснащення, це повністю по громаді хочемо, м, ну, якщо нам нададуть субвенції, подивитися там, де буде це актуально. Ну, звісно, що у нас везде актуально, але де саме більше населення і в залежності від того, скільки нам нададуть кошти, будувати укриття е, на території громади.
Добрий день.
І третій е, – це капітальний ремонт захисної споруди цивільного захисту Перещепинського ліцею Перещепинської міської ради. Так як у нас П К Д вже розроблене, але ми розуміємо, що його необхідно буде поновлювати, але м, якщо нададуть кошти, поновимо і думаємо, що це спрацює. І, як завжди, у нас освіта і наука. Ми знаємо, що нам кожен рік надають кошти на придбання автобусів, і там необхідне співфінансування. Тому також було включено цей проект і на оновлення е, автопарку відділу освіти. Е, Кошти в основному плануються по всім захищеним статтям. Як я говорила, по комунальним платежам у нас е, на даний час по прогнозним цінам забезпечено в повному обсязі. Е, Заробітна плата у нас запланована не в повному обсязі <clears throat> по деяким бюджетним установам, але прогнозується її е, дофінансувати за рахунок вільних залишків, так як ми пам'ятаємо, е, були і залишилися е, при- е, зміни в бюджетному кодексі по статті прикінцевих положень двадцять два один, е, що вільні залишки ми направляємо тільки на захищені статті. Тобто цю, е, ці поправки так е, і не внесли зміни, як раніше ми вільні залишки направляли на благоустрій громади, то зараз тільки на захищені статті. Тому по деяким бюджетним організаціям у нас залишається, ну, е, освіта недофінансована, і, і також дивилися, чому ці бюджетні установи Центр надання соціальних послуг, тому що є вакансії. Відповідно, вакансії в- вони не, не потребуватимуть в началі року ці кошти, але як люди будуть е, приходити на роботу, устраюватися з вільних залишків, які в нас будуть затверджені м, до першого березня, ми направимо ці кошти. В основному кошти йдуть на <clears throat> е, сплату інтернету, ну, заправка картриджів, все таке саме основне, е, ну, текуще, що необхідно для виконання своїх е, обов'язків м, для надання послуг населенню. По соціальному захисту прогнозуємо направити на е, пільговий проїзд двадцять вісім тисяч гривень, е, на збільшилось, ми кожен день е, тридцять, так, залізничний двадцять вісім тисяч гривень, е, на е, автобуси е, та маршрутки сто п'ятдесят тисяч гривень, е, потім е, на е, надання е, соціальних гарантій фізичним особам, які доглядають е, за своїми непрофесійний, да, догляд чотириста тисяч гривень, громадські роботи е, п- прогнозується п'ятдесят одна тисяча вісімсот вісімдесят дві гривні, Е, також двісті тридцять тисяч гривень на поховання безрідних двісті тисяч гривень, у тому числі поховання безрідних громадян військовослужбовців сто вісімдесят тисяч гривень, послуги безоплатного зубопротезування п'ятдесят.
Залізничний транспорт. Залізничний транспорт. На непрофесійній основі, так? Да?
Так, щас тут погано видно. Так, зубопротезування п'ятдесят тисяч гривень. Е, Потім надання соціальної е, підтримки нашому населенню в розмірі один мільйон п'ятсот дев'яносто вісім тисяч гривень. Е, Соціальна допомога на е, У Б Д чотириста сімдесят чотири тисячі гривень. Ветеранам війни на території інших держав на оздоровлювання, це наші, е, ні, сорок три тисячі гривень афганців, сорок три людини. На лікування онкохворих, довгострокове лікування, хірургічне втручання особам із інвалідністю, дітям з інвалідністю, особам постраждалих від стихійних лих та надзвичайних ситуацій один мільйон двісті. На лікування У Б Д чотириста шістдесят тисяч гривень. І, і все. Потім планується також, які будуть е, до кінця року з вільних залишків додати ці кошти. Е, Також прогнозується направити кошти на підтримку наших е, К П, е, на К П Голубівське два мільйона п'ятсот, е, на е, Перещепина вода триста шістдесят три мільйона п'ятсот і на К П Благоустрій громади два мільйона чотириста вісімдесят тисяч сімсот сімдесят дев'ять гривень.
Это на целый год, да?
Це не цілий рік, але подавали бюджетні запити, це не в повному обсязі. От, допустим, якщо е, К П Голубівська надавала п'ять мільйонів, е, Перещепина вода сім мільйонів і Благоустрій п'ять мільйонів. Тобто ми їм м, запланували поки що на, як би сказати, можна на перше півріччя, а потім будемо дивитися кошти, де довиділять, тому що коштів не вистачає. Будемо сподіватися, що все-таки чотири відсотки нам повернуть до місцевих бюджетів, будемо переглядати.
Ну і на освіту, як я вам говорила, основна частина йде на освіту, а на лікарні. На лікарні, на, на лікарні у нас прогнозується сума сімсот шістдесят три тисячі дев'ятсот шістдесят гривень, це заробітна плата ФАПам триста дві тисячі п'ятсот шістдесят гривень і безоплатні ліки чотириста шістдесят одна тисяча чотириста гривень. Це також на перші чотири місяці. Потім плануємо з вільних залишків направити. І планується надати кошти на утримання, а саме на сплату комунальних послуг. <clears throat> До Черкаської, це наші амбулаторії, два мільйона дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Для ЦРЛІЛ прогнозується сума в розмірі п'ять мільйонів триста сімдесят вісім тисяч сто п'ятдесят гривень. З них три мільйона на наш Перещепинський підрозділ і два мільйона на триста сімдесят вісім сто п'ятдесят гривень це на саму Новомосковську Ц Р Б, тому що наші люди все одно звертаються. І сто п'ятдесят чотири тисячі гривень для Самарівського трудового архіва, так як все одно наші люди звертаються за справками, за, пропонується також надати ці кошти.
Нам только этого не хватало.
Не говори.
Це всі, ну, клуби вони в загальній частині йдуть, на клуби всі. Можу зачитати, яка загальна сума на кожен заклад, на кожен йде. Ну, в принципі, воно да. Це такі, розумієте, от, допустим, даже клуби, бібліотеки, вони залишаються на рівні цього року. Заробітна плата врахована та з урахуванням підвищення мінімальної зарплати. Ну, ми бачимо, що у нас мінімальна зарплата збільшується лише на шістсот сорок сім гривень. Тобто там не суттєво. У кого там прямо вже такі кричущі проблеми, що необхідно. А так в основному планувалося, ну, для безперебійної роботи установ. Бюджет не сильно великий по сравненню з цим годом, як у нас бюджет спеціальний загальний двісті сімдесят два мільйона, то ви ж розумієте, на наступний рік прогнозується поки що сто сімдесят сім мільйонів.
Сколько у нас в этом году бюджет вот на этот год? двадцать пятый сколько получилось у нас?
Разом з трансфертами, з усім двісті, двісті сімдесят два мільйони.
двести семьдесят два.
Да. То це ж без урахування у нас в цьому році шістдесят два мільйона – це освітня субвенція. В цьому ро-, на наступний рік ми поки що не прогнозуємо, ну, планується сімдесят два мільйона.
Но мы планировали где-то двести двадцать, двести тридцать, по-моему, было в том году планировали.
Так, так, да.
Ну, от в цьому
двести тридцать, да?
Потім...
році, якщо приблизно сімдесят два мільйона добавлять, то це буде <clears throat> дві, е, двісті сорок, скільки там мільйонів?
Ой, не те.
двісті сорок, двісті сорок
двісті, ні, у нас було сто сімдесят сім.
Значит,
дев'ять.
І виходить шістдесят два.
так, сейчас мы голосуем сто семьдесят сколько? сто семьдесят два миллиона, да?
двісті, ну да, двісті сорок дев'ять, ну хай двісті п'ятдесят буде.
Ну, там же воно туди.
Зараз сто сімдесят сім мільйонів, це з урахуванням базової дотації.
сто семьдесят семь миллионов.
Але базова дотація може бути перерахована.
Е, Тому що при прийнятті державного бюджету вони враховують, скільки надається освітня субвенція. От, допустим, тринадцять мільйонів п'ятсот дев'яносто шість тисяч це нам надали субвенцію, ой, дотацію з урахуванням того, що оці чотири відсотки будуть йти до державного бюджету. Якщо нам затвердять оці чотири відсотки і вони будуть йти до місцевого бюджету, то можливо, що нам цю базову дотацію трішки зменшать. Тому що прогнозно, коли ми дивилися, розглядали прогноз, то у нас базова дотація була шість мільйонів. Потім так трошки збільшилась тринадцять мільйонів. Ну, будемо сподіватися, що при прийнятті бюджету ця ж сума і залишиться, і плюс нам повернуть чотири відсотки. І так. А ще у нас зміни також, е, забула вам сказати, у нас також на освіту є шкільний бюджет.
Ну,
Також ми запланували туди двісті тисяч гривень, е, так як у нас розроблене вже положення, м, туди запланували двісті тисяч гривень.
понятно. Еще вопрос, смотрите.
А скажіть, будь ласка, заробітна плата освітян е, це дитячі садки, е, ну, це що місцевий бюджет, на, на який період заплановано?
Е, ну, ми запланували місяців, навірно, на дев'ять це точно йде. Там недофінансування невелике. Зараз я вам скажу, скільки по десять, десять.
Угу.
Більш ніж на півроку ми запланували. От, е, якщо дивитися по е, видаткам на, я вам буду говорити, е, на двадцять шостий рік, ну, у нас також ж вони недофінансовані, п'ятнадцять мільйонів сімсот дев'яносто тисяч. То на двадцять шостий рік ми плануємо вісімнадцять мільйонів двісті тридцять шість тисяч. Тобто їм не хватає коштів, ну, там, жовтень, отак.
Угу.
Як і кожного року.
Листопад, грудень, як і в цьому році. Тобто на більшу частину ми запланували кошти. А там уже будемо дивитися.
Угу. Дякую.
По школам точно так же. У нас було в цьому році, е, плани у нас стояли вісімнадцять мільйонів, на наступний рік ми плануємо, е, на двадцять шостий рік сімнадцять мільйонів. Тобто ще будемо, ну, це на останні місяці не хватає.
Так, у мене прохання ще.
Дофінансування.
Е, я розумію, да. Е, зараз ви це питання розглянете. Е, прохання зробити паузу буквально на десять хвилин, тому що ніхто не повідомляв, е, я так зрозумів, секретар ради не повідомив, що тут сьогодні засідання комісії.
Повідомлено було в групі.
Кого?
Ну, крім, е, значить, неї, е, особо ніхто не знав.
Ні, ну не вона повідомляла, а голова комісії повідомляла.
Да. У нас сьогодні заходи тут поплановані, е, тому що нас тр- треба журналістів з Києва відпустити.
Да.
Вони якраз тут зараз е, хочуть зйомку провести хвилин десять.
То есть нам освободить на пять минут, да?
Ну, хвилин десять буквально, да.
Угу.
Ну,
А, питання в мене.
Ні, ну процедурно ви розгляньте це питання, е, зр- оголосіть
Сейчас вопрос я задам. Смотрите, мы,
На,
перерву.
ну, говори.
на двадцять шостий рік е, заробітна пла- плата освітянам дошкільного у рівня буде на рівні цього року чи пі- збільшена?
Ні, збільшена, тому що підвищилися Є Т С тарифи і мінімальні, хто на, а хто е, Розраховується по мінімальній заробітній платі, вона ж підвищилась, у них підвищена заробітна плата.
Добре, дякую.
Но обычно, смотрите, принимается в стране у нас бюджет, потом область принимает, а мы в последнюю очередь. А у нас еще что?
А нема таких вимог.
Ні.
А сегодня
Згідно бюджетного кодексу немає е, написано, що ми повинні приймати після. У нас йде, щоб ми не пізніше двадцять п'ятого грудня, а е, ми не повинні під, е, підстраюватися під область, під державний бюджет.
подстраиваться.
В бюджет- В законодавстві таких вимог немає.
То есть,
Вся справа в тому, що ми ж не підв'язані один до одного. Це тільки субвенція приходить і все.
Це субвенція. Вони нам кошти не надають, а субвенція, згідно бюджетного кодексу, е, відпові-, від, згідно відповідних статей ми вносимо потім зміни.
А <clears throat> ніхто інших коштів не надає.
Вони нам доводять ці цифри і ми вносимо зміни. Це передбачено для того, щоб ми мали змогу приймати раніше бюджет.
Питань немає?
нема.
Давайте голосувати.
Кто, кто за, да?
Да.
Угу. Мабуть.
Единогласно, да?
Так, ну що, ми зупиняємося?
Второй вопрос какой у нас будет?
Оголошую перерву.
Ну, а, перерыв, да.
Перерва.
Оголошую перерву в засіданні комісії.